Українські телешоу, які шкодять суспільству. Супермодель по-українськи. Це реаліті-шоу вперше з'явилось на екранах у 2014 році. Воно показувало нам шлях звичайних дівчат до супермоделей. Переглядаючи супермодель по-українськи, дівчата-підлітки нерідко заробляли собі купу комплексів. Адже цей проект говорив нам відкрито: якщо ти не важиш 45 кілограм і не маєш при цьому 175 см зросту, то ти некрасива. Холостяк — це супер популярне телешоу з 2011 року радує своїх фанатів новими сезонами. Від випуску до випуску глядачі спостерігають за інтригами та скандалами. Насправді ж атмосфера цього проекту є дуже токсичною. Купа дівчат бореться за одного чоловіка, поливаючи одне одного брудом. До того ж, сам холостяк іноді нерідко некрасиво поступає зі своїми обраницями. Міняю жінку. Цей проект глядачі вперше побачили у 2010 році. Сам формат нібито цікавий, але погодьтесь, трішки дивний. Жінки добровільно погоджуються на те, щоб тиждень пожити з незнайомим чоловіком.